Як старший офіцер групи контролю бойового стресу, ми прибули до нашого бойового батальйону сто тридцять п'ятого сто чотирнадцятої бригади, який воює тут на сході України під містом Бахмут і в місті Бахмут.
Завдання нашого підрозділу є надання першої психологічної допомоги нашим побратимам, нашим захисникам, які приїхали з Київщини.
Ми допомагаємо нашим воїнам, нашим людям, які безпосередньо на передовій, справлятися із тим величезним психічним навантаженням, яке вони отримують, витримуючи безперервні обстріли, перебуваючи в дуже важкій ситуації.
Ну, ми животных подкармливаем тоже. Котам надо пить щось, собачкам. В Бахмуті води нема, де, блін. То і все.
Там вода дефіцит трохи. Є ще привозять, я ще попробую піти забрати. Її викинули, а потім ще біжиш.
А. Вообще у нас на щуке там петух і п'ять курей.
Мгм.
І він, блін, кожні два часа кукаріку, блін, як по часам.
Кукаріку, да.
Ну, у них жизнь своїм чередом йде. Майже в кожному домі живуть гражданські. От в нашому е- квадраті оце чотирнадцять людей. Не хочуть вони ніяк отсюда уїжджати. Ну,
А чому вони кажуть, ну там, які в них причини?
а куди ми поїдемо? Ну, це в них таке от.
Ну, типа страх цей, да.
Все, да, куди ми поїдемо, у нас нікого там нема, куди нам это, нам краще тут. Якраз, пам'ятаєш, що те два діда?
Да, помню.
Да. Ну, тобто гражданські попали під обстріл і, ну, загинули.
Хлопці багато переживають собі, їм потрібно спілкування, побільше комунікацій.
Основна методика – це індивідуальна бесіда. Ми надаємо якісь рекомендації, як поліпшити якість життя, як швидше вийти із цього стресового стану.
Я бачу по своїх, наприклад, побратимах, що е, деяким, ну, це дуже, дуже допомагає, оце можливість виговоритися, знаєш, от він, наприклад, може з нами там боїться чимось своїми страхами якимись поділитися, щоб не виглядати якимось боягузом. А психолог – це чужа людина, і він, ну, якби може йому там якісь сокровенні е, мислі там свої. Так що я вважаю, що це дуже, дуже корисно. Ну, на фронті це взагалі.
То, що там відбувається, воно дуже сильно впливає на те, що в голові у бійця, і потрібно працювати з цим.
Дуже, дуже приємно з цими людьми працювати, з особовим складом даного батальйону. Хлопці дуже мотивовані, дуже згуртовані. Люди, в принципі, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків готові всі, і фізично, і в морально-психологічному стані.